Торба раді вам представити можливість придбати ASRock Z390 PHANTOM Gaming 4S REF у нас. Цей товар є ідеальним вибором для геймерів і ентузіастів, які прагнуть отримати максимальну продуктивність і якість для своїх ігрових систем. ASRock Z390 PHANTOM Gaming 4S REF – це материнська плата, комбінуючи в собі потужну функціональність та інноваційні технології. Вона підтримує сокет LGA 1151 і процесори Intel 9-го покоління, забезпечуючи надзвичайно швидку та стабільну продуктивність. Ця материнська плата має 4 слоти DDR4, що дозволяє розширити потужність пам'яті до 64 ГБ. Крім того, вона також має два слоти PCIe 16, що робить її ідеальною для налаштування потужних відеокарт, а також 6 портів SATA 3 для збереження великого обсягу даних. ASRock Z390 PHANTOM Gaming 4S REF також підтримує RAID-масиви та має два роз'єми M.2 для зберігання даних на швидких твердотілих накопичувачах. Завдяки восьмиканальному аудіо ви отримаєте високоякісний звук під час гри і перегляду фільмів. Торба пропонує придбати ASRock Z390 PHANTOM Gaming 4S REF вигідно і зручно. Ми гарантуємо якість товару та швидку доставку. Поспішайте скористатися цією пропозицією і отримати потужну материнську плату для свого ігрового комп'ютера від ASRock. Будь-які питання ви можете задати нашим фахівцям, і вони допоможуть вам з радістю. Не втрачайте часу, купуйте ASRock Z390 PHANTOM Gaming 4S REF в Торба вже сьогодні і насолоджуйтесь незабутнім ігровим досвідом.